Human advancement knows no boundary. But this has not been without its price.
Бо я йому смокчу члена.
Це особиста історія. Він крутий чувак, який вирішив, що може дозволити собі мене проспонсорувати, щоб я не здох із голоду тут під час війни. У мене взагалі настрій весь пропав. Через, ну, розумієте, щоб ви зрозуміли, що от відбувається, в мене викидує з гри, і це значить, що мені треба вирішити купу проблем, а потім ще й затестити їх, знайти проблему, це ж діагностикою займатися. А це мені розвага буде аж до наступного тижня, доки Civ Ukraine буде грати. Так, ну ми тут бачимо, що заїжджає Монголія. Ага. Все як положено. Desync. Я не буду вже <laughs> запускати на 12-му, так. Вже не буду. Ну, він вилетів двічі. Перший раз я просто не помітив, що то він вилетів. Я думав, то ну, просто ну, якась херня. А виявляється, ні, це DirectX 12 винен.
Полетіло ядро. 98-й хід. Куди? Ви не бачите куди? А, ось сюди. Це захисне ядро, я так розумію, від німця. Так, звідси. Так воно так крашиться, що в мене і OBS вилітає, це капець. Окей, я не буду <laughs> більше 12 запускати, якщо в цьому справа. А якщо я нічого не буду робити, просто запущу циву на ніч на 11 DirectX і вона не вилетить. Це вона пройшла тест? Чи мені обов'язково треба грати? О, я запущу гру ботів і буду спектаторити її. Декілька годин. Декілька ігор позапускаю, чи буде крашитися, чи ні. Ось так от зроблю. Ну, в Володі наче багато юнітів. Ні, бачиш, все одно підлагує трошки. Я руйную їм experience прям дуже сильно. Я думаю, а монголу нема. А, ні, є куди тікати ось. І ось тут ще місце. Та й на півдні є. Норм. Що в тебе за залізо? Нормальне залізо. 40-70 в мене. Для циви повинно вистачати. А, процик. i7 8700. Це не 13 покоління. Він старенький, але він, ну, нормальний. О, бач, не розсинхрон не кинуло мене в розсинхрон, наче. Наступним кодом кине. Не переймайтеся. Він у Англії такий великий флот. І ось приплив Володя, розкидав кораблики, щоб ідентифікувати все.
Підводний човен. А йому пофігу. Батлшипи якесь лайно виходить. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім батлшипів без адмірала. Проти дестроєра без адмірала, але з чолою плюс 3. Ага, німецький атакуючий нюк. Мінус Санду. Буде забране місто назад. А де тут німецькі атакуючі нюки літають? Де звідки вони? Тут десь повинно бути німецьке місто. Що ми такі нюки кидаємо? Індонезія також в нюки заходить і в тоталітаризм. Ну, круто, коли в тебе є гроші. Я боюсь, що в мене якийсь вірус, через що і крашиться оце все. Бо я ж минулого, ну, раніше кастив це в Ukraine прям звідси, і норм було все. Знаю. Ну, коротше кажучи, гра вийшла у фінальну стадію. Все завершиться на нюках. Нема ніякої можливості виграти діпкою ні в кого, я так бачу. Ну, 14 в гітари, тобто висить такий дамокловий меч на перемогу. І по культурі, мабуть, ні в кого нема шансів, так? 495 в Людвіга, до речі, але дуже багато на 99-й хід. Він пішов в нюки, буде нюкати всіх. Є місто, яке будує убовти. Можливо, вони докуплять потім убовтів, можливо, він просто збудує їх. Чекайте, що тут Кілва робить? Це в Мюнстер, я прогавив Кілву Кісівані. Можливо, таким чином він забрав, завдяки Кілві, забрав оту МДшку синю. Ну що, я не вилічу. Зараз не буду розсинхронно, я вам вангую. Офігеть, 12, 11 DirectX робить дива. Охреніть, навіть 3 рази не треба було вилітати. Ну все зрозуміло, 11 DirectX наше все. Повертається і діпку мають. Ну на діпку вже ніхто, мабуть, і не грає. Що монгол там добігає? А він приєднав до кешика? А, він вже посадив. Так, він кешиком привів.
А, ось він звідси кидає. О, ні. Мінус юніти. Багато юнітів ще в монгола лишилось. Полетів бібір. Добрі дрони летять. В німця летять добрі дрони. В Rockstar. В мене норм проц, він мене задовольняє. Можна подивитись щось інше купити, але я не маю потреби в цьому. Ну, я не бачу, навіщо мені кращий проц. Що в мене досить гарна. Тож, якщо міняти просто, треба міняти материнку. Потім там, система охолодження в мене хороша, так? Можливо, материнку не треба міняти, але. Блять, що знов? Якщо. Я думав, я знов вилетів. О боги, я думав, я знов вилетів. Я вже більш не заходив. Третій раз це все. Мінус Любік. Ну, вони поки що такі міста фіговенькі б'ють, але воно впливає. Подивіться, 674, 691. Щось мені підказує, що мені доведеться таки чистити компік собі прям дуже-дуже сильно. Якоїсь фігні я наставив на нього. Отут. А, це звичайними бомберами він чи протоколав. Окей. І літачками. Ще одне місто підсіляє, щоб нюкать. Ну тут. А нема юнітів. А юнітів то ні в кого не лишилось. Гелікоптери залітають в Мбембу. Уф. І Англія щось потужнічає. Ні, я, мабуть, займуся чисткою. Зліплю це відео сьогодні. І вже буду чисткою весь тиждень займатися, бо якого дідька. Ні, ну він повинен всю ту battleship парашу перебити дестроєрами. А в Англії є свої дестроєри. А.
Ось він раз. Так, ну тут підлагало, бо ядерка летіла. Мінус Каракорум. Німецькі літачки лишаються. І Санду вже, мабуть, лишиться до кінця. 666 Валанчик Дявол. 557 від Фрідріха лишилося. По промці 1300 на 1000. Так, Лопата там казав, що від Окленда мають додаткові бонуси. Валанчик, так, там сидить 6 послів, і він дійсно має додаткові бонуси від Окленда. Я про це зовсім забуваю, що МДшка ще й дає по 6 промки на кожну індустрію. Не по 6? 1, 4. А, якщо всі, то так, 1, 4, 6, так, по 6 промки, якщо на 3, так? Плюс 3 продукції в кожному місті в Chancery or Power Plant. Building when production. Так. Ну це коли ти будуєш будиночки, воно ж дає. Воно ж не просто дає, а тільки на будиночки. Він зараз будиночки не будує, до речі. Тому, знаєш, таке собі. Ще полетіла бімба. Заблищала молнія. Ще одне місто. І Аншану не захопили. О, він купив субмарину, щоб заплисти. Я, ну це вже фіаско. Мінус 3 міста німцю. Можна копіум пить скільки завгодно, можливо, там Англія каже, я зараз, я зараз. Щось мені здається, що вона нічого не зараз і не зараз взагалі. Блін, через цей DirectX стільки роботи додаткової додалося. GG, здаються французи. Дуже крута гра. Ні, ну бачите, як лагає?
Strange good food from that.
Якого дідька воно так лагає? Треба розбиратися. Хлопці молодці, круто зіграли. Я там вже то Володимира знов обсирав, а він взяв і казав, що ти, качка, нічого не знаєш, я переможець по життю. Взяв і переміг. На воді дуже круто.
Ще докидає. Так, а воно пішло. Давайте попиздимо. Льо, Льо, як справи? Раз, раз. Мене чутно в залі?
Да?
Чудово. Та в мене якась херня з компом, прямо, я не знаю. Не знаю, що сталося.
Наступного разу просто хз не перезаходь, бо дуже заважає.
Тобто не перезаходити.
Ну так.
Ну, або спитай у когось в ЛС або ХЗ.
Ну, я другий раз, коли перезаходив, напитав Володимиру, він сказав, та заходь.
Так. Володимир Пес.
Легенда.
Так і запишемо.
Ну, тобто, мені написати, щоб паузу поставили, щоб я перезаходив, чи як?
Ні. Ну, взагалі по правилам на кастерів не чекають.
Ні, так не треба мене чекати, я просто перезаходжу. Як мені перезайти, якщо таке трапилось?
Хоч слухай, там, походу, mid-turn треба заходити.
Як я дізнаюсь, що mid-turn?
Ніяк.
Ну.
GG.
GG, well played.
GG.
Once again, I'm sorry, it's I don't know what's going on with my PC today.
Fine.
Well, at some point I thought that England will win. It was, for my perspective, it was a super scary push with the Ironclad's fleets, I guess.
Yes, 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 yes.
And
Yeah, I mean, he takes a +3 and he has Dark Age, and he has Venetian, and also this Congress with plus 50%.
yeah.
So it's really tough for me.
I don't really know how you managed to defend this because it was really, really scary. <laughs> I thought that it's over. You had like an even game till that, and I thought like, oh my god, the sea is gone, and it's probably will be nuclear submarine nukes from the Frederick, right? Yeah, but no, it didn't happen.
Yeah.
Well, what else I can ask? I don't know.
I was two turn too late.
Yeah, maybe. You think?
GG, guys.
GG.
GG.
Vladimir, they don't let me finish the war, I'm sad.
I mean, I wanted to take Admirals one turn earlier, but I wanted to make two more projects, and that's why Germany makes project, and you take +3.
Yeah, I mean, we have planned to unlock it like 5 or 6 turns before with Face of Apple, but I prefer.
And
I had to take the
after this, you have like +8, like +3, and Dark Age, and this Congress, and you have a nation, so it was really tough for me to defend this.
Yeah. But I mean, I think I have Venetian, but I think you have to time my production. I was fully like it was very. I have sim with my ass this game.
Yeah, you know, Vladimir,
Yeah, you can check my cap. You can check my cap. It was crazy, like 100 prot, like
Vladimir,
Yeah, it's incredible.
155.
Okay, <laughs> Vladimir, if you have more production probably in your cap than all my empire probably, or close.
no, but Vladimir, you know Mikado, he hard tech harbor because he didn't have a boost.
Yeah. We didn't have money to buy 2 tiles for boost it, so GG.
Wow.
Yeah, fully real gameplay.
Was and I think I have made a lot of same misplay. Like I was fully RL for not. I think I make audience was shit. Need to make thrones. A lot of mistakes. But Navai War was good. I think I have played really, really well.
I'm so sad you guys remapped the first map because I had my B3 out of my cap turn 13. Oh, okay.
Yeah.
it's,
Ah,
No.
Yeah, I mean,
you know what?
you know, guys, it's technical. One continent.
One continent.
no, we have one continent for 3 players and second continent for fourth player.
Oh, okay.
Oh, okay.
Yeah, that's what we had. That's what we had last game.
Yeah, so we just remapping game like this because we will never have like even +3.
And yeah, I know it's what happened to us this game. I had to, like, my first builder. We even had no luxes. My first builder, I improved my lux and I gave it to Germany because he had no lux. It was awful.
Yeah, my spawn was really shit.
I mean, I think this map is just shit. Like, I don't.
Yeah, and all CS got killed, like <laughs> 2 CS, like.
Yes, indeed.
Yeah, what the fuck? <laughs>
In the end, there was only Oakland left, no?
Yeah.
I mean, Oakland still alive only because I made like land 3 and then Amani 4.
Yeah.
Yeah.
Just to save it.
<laughs> I was just using it as a XP boost for my Keshik in the end.
But I was really surprised. But I was really surprised you rush for Oakland and you didn't take the Pantheon. I was thinking you don't have that much fish. I mean, that's proc on your shit.
I mean, I wanted to take God of the Sea, but my team told me like, you dog, just pick God of Open Sky.
Yeah. <laughs> Okay.
So I should pick it.
Okay.
Okay.
Okay, anyway, GG guys.
GG guys, well played.
Yeah, GG.
GG.
It's GG, guys.
Good night.
Ciao. Bye bye.
GG well played.
Good luck for last game.
Наче всі розійшлись. Чудово. 2:19, всі втомились. Людовік сильний. І Фрідріх сильний. Ну все, давайте закінчувати. Дуже тяжка гра для мене. Я прям стресую. І Володимир мене дуже налякав. Я думав, що все вже, але він, бач, зміг. Тому що, до завтра. Завтра якісь ігри будуть. І буду ковирять компік, що я не знаю, що з ним сталося. Але от така біда. Все, бувайте, дякую, хто. А, там донат якийсь зайшов. Зараз, зараз, секунду. Зараз я поспішаю. 100 гривень знов від котика. Дякую тобі, котику. Зараз я прочитаю, що ти написав. Бо я так пішов з хлопцями балакати і забув про це. Так, де воно тут? Блін, як зробити, щоб воно. Мені треба було. Доброго вечора, дивлюсь тебе скрізь роки епохи, ти топ. Ні, це було від Сані. Ага, ось. Тут просто від котика без записів. Ну, окей, дякую. На добраніч, хлопці. На добраніч.